Руслана. Життя як мить. Життя як мить. Та як для кого? А ти, Руслане, за цю мить навчив нас ворогу своєму дивитись сміло, вочевидь. Навчив радіти звичному життю і пам'ятати всі деталі за справу доброю твою. Тебе всі з болем проводжали за мир і світле майбуття. Ти сміло, самовіддано боровся, виборював батькам нове життя. Та лиш сказати "Мамо, вибач" удалося. А може, й не знала я твоїх думок, та дякую тобі, солдате, що ти пішов на такий крок, щоб залишились жити твої браття. Душа багата, не гнітюща, повіки житиме в серцях. Ніхто цього вже не зупинить, як не спинив тебе воєнний страх. І ми повірили у вірність, незламний український дух, щасливу долю, калиново світлу, у мирне небо, ніби пух. Та й пам'ять, знай, не помирає. Ми знаємо, герої не помруть, вони на небо високо зійдуть.